Більше тижня тому, 5 червня, Європейський Союз скасував пільги для української продукції. Так званий торгівельний безвіз для українських товарів закінчився. Це прогнозовано в середньостроковій перспективі призведе до втрати мільярдів доларів доходів для України. То що? Нас зливають? З нами ніхто не щитається? Від нас відвертаються? У чому річ? Досліджував наш політичний оглядач Костянтин Гнатюк.
Європейський Союз офіційно завершив дію торговельного безвізу для України, того самого режиму, який дозволяв українським експортерам працювати в ЄС без тарифів, квот і формальних обмежень. Торговельний безвіз з'явився як європейська підтримка нас та нашої економіки в умовах повномасштабного вторгнення. Але що тепер змінилося? Нас зливають, від нас втомилися, чи може ми самі у всьому винні? Давайте розбиратися. Ключовий фактор, який вплинув на повернення обмежень для українських товарів на європейському ринку, це аграрний сектор. ЄС запроваджує нові квоти на українське зерно, м'ясо птиці, яйця, мед та інші продукти. На експорт понад ліміти вже будуть накладатися митні ставки і доволі жорсткі. У Міністерстві економіки оцінюють щорічні втрати до 3,5 мільярдів євро. З металургією, ще одним ключовим компонентом нашого експорту, трохи краще. Тут пільги продовжили до 2027 року. Чому так? Бо ЄС боїться втратити українську сталь для своїх ринків, особливо з огляду на нестабільність поставок із Китаю та турецькі маніпуляції з сертифікатами походження. Це коли сталь з країн з вищими тарифами з того ж Китаю в Туреччині перепаковують і продають як турецьку, уникаючи антидемпінгових мит Євросоюзу. Але кому найбільше не подобався потік безмитної продукції з України? На жаль, це найближчі наші союзники. Відразу на згадку приходять протести польських фермерів на кордоні з Україною. І це так, Польща вимагала жорстких квот на українське зерно і кукурудзу. Саме Польща була одним із ініціаторів скасування торговельного безвізу для України. Але постаралась не тільки Польща. Скажімо, Франція блокувала пільги для м'яса, щоб захистити власну птахофермерську галузь. Румунія хотіла посилити контроль над транзитом. Іспанія обурювалась через нечесну конкуренцію українських агроекспортерів. Загалом українська агропродукція дешевша за європейську і тому почала витісняти місцеву. Це било по національним виробникам, їхні прибутки падали, а соціальна напруга росла. Брюссель опинився між молотом і ковадлом і, як завжди, обрав компроміс, де більше платить слабший, тобто ми.
Але не варто валити все тільки на європейців. Деякі українські експортери і самі добряче доклалися до того, щоби нас позбавили пільг на європейському ринку. Траплялися численні випадки порушення стандартів, використовувались сірі схеми, перевантаження, підміна сертифікатів, а ще відсутність реакції українських чиновників на скарги Брюсселя. Замість того, щоб адаптуватись до європейського ринку, український уряд намагався продавити чергове подовження послаблень як політичну компенсацію. Пільговий режим сприймався не як виняток під час війни, а як нова норма. Наратив «ми, мовляв, тут за всіх воюємо і тому ви всі нам винні» вчергове зіграв з нами злий жарт. То що, європейці тепер нас кинули напризволяще? Це не так. Все ж там розуміють, в якому ми скрутному становищі, і вони дуже б не хотіли, щоб ми програли війну росіянам. Тому співпраця триває, але в дещо іншому форматі. Наприклад, експортні гарантії ЄС на 300 мільйонів євро. Ця програма страхує європейські компанії, які працюють з Україною. Данія стала першою країною, що приєдналася до нової програми. Схема цікава, але вузька. Вона не для українських експортерів, а для європейських компаній, які хочуть не боятися ризику. Крім того, зберігаються деякі цільові пільги, як, наприклад, із металургією. Це працює, але тільки для стратегічних секторів і у ручному режимі. Також є фінансові компенсації. Через Європейський банк реконструкції та розвитку, а також Європейський інвестиційний банк Україна може отримувати грантову підтримку. Щоправда, оформлення такої підтримки займає тривалий час, не вирішує усіх проблем і не покриває витрат тут і зараз. Це точкове латання дір, і цей шлях потребує значних дипломатичних зусиль, роботу через лобістів і дуже суворе дотримання процедур, з чим у наших чиновників часто великі проблеми. Але гранти від європейських інституцій – це безповоротні кошти, які працюють на нашу економіку. Що буде далі? По-перше, втрата доходів неминуча, особливо в агросекторі. Це означає скорочення валютної виручки, збільшення навантаження на транспортну інфраструктуру та ризик зниження закупівельних цін на внутрішньому ринку. По-друге, відбувається зміна парадигми. Україна перестає бути об'єктом симпатії і стає рядовим учасником ринку. Це непогано, але лякає тих, хто звик до пільг як до чогось безумовного. По-третє, ЄС чітко дає сигнал: ми не відмовляємось і не відсторонюємось, але ж ви самі хочете приєднатися до Євросоюзу. От і покажіть, як ви готові грати за правилами, дотримуватись стандартів ЄС, забезпечити прозору логістику та контролювати якість. Отже, підсумуємо. Торговельний безвіз закінчився. Це болісно, але й за втратою ілюзій та поверненням в реальність Завжди так. Це було неминуче. Тепер кожен експортер сам собі дипломат, юрист і стратег. Європа не зрадила, вона просто скинула маску поблажливості. І тепер Україні, тобто нам з вами, доведеться швидко дорослішати. Бо Європа – це не тільки і не стільки про соціальні гарантії, високі зарплати, спільний ринок. Європа – це про відповідальність, закони і правила. Шкода, що доводиться засвоювати такі уроки під час війни, але іншого часу у нас нема. Ото таке.